Нестор Іванович Махно народився у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в селі Гуляйполе Катеринославської губернії. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році він убив поліцейського пристава, був заарештований, засуджений до смерті і просидів у камері смертників п'ятдесят два дні. Та оскільки на момент вчинення злочину Махно не досяг повноліття, тобто двадцяти одного року, смертну кару замінили на безстрокову каторгу. На каторзі Нестор Махно перебував разом з Петром Аршиновим, котрий познайомив його з теорією анархізму. Через постійні зіткнення з тюремною адміністрацією Махно часто сидів у карцері, де й захворів на сухоти. В тюремній лікарні йому видалили одну легеню. Час ув'язнення Нестор активно використовував для самоосвіти. Звільнила його лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. двадцять четвертого березня Махно повернувся до Гуляйполя. Досить швидко він організував загін «Чорну гвардію». Потім розпустив земську управу, сам очолив земство і оголосив себе комісаром Гуляйпільського району. Незабаром Махно захопив в ощадно-позичковій касі села Жеребці кілька тисяч карбованців і закупив на них зброю. Гуляйпільський район під керівництвом Махна перетворився на вільну карликову державу. Жовтневу революцію Махно сприйняв схвально і на волосному з'їзді рад закликав до збройної боротьби з армією У Ен Ер. Ці дурні несуть на своїх штиках смерть революції і життя ворогам її. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Гуляйполя підійшли кайзерівські частини. Зміцніла з приходом німців місцева буржуазія почала полювання на Махна, і йому довелось переховуватись. Українські й німецькі військові власті спалили будинок його матері і розстріляли його старшого брата Омеляна, інваліда війни. Махно втік до Москви, де навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зустрівся з Петром Кропоткіним, Яковом Свердловим і Володимиром Леніним. Після розмови з Леніним Махно заявив: «Я особисто відчув, що починаю благоговіти перед ним». Махно повернувся до Гуляйполя і наприкінці липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створив партизанський загін для боротьби з окупантами. Тоді ж партизани обрали його батькою за організаторські здібності, талант воєначальника і хоробрість. Він здійснив понад сто двадцять нальотів проти гетьманців і німців і прославився особистою відвагою. Усього за роки громадянської війни Махно був поранений чотирнадцять разів. Влада Махна поширювалась на Гуляйпільський, Гришинський, Маріупольський, Олександрівський і Бердянський повіти. Невелике до п'ятисот чоловік ядро Махновської армії складалося з професіоналів, колишніх солдатів і молодших офіцерів. Вони навчали селян азам військової справи. До листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року армія нараховувала близько вісімдесяти тисяч чоловік.
Невдовзі Махно пристав на пропозицію катеринославських більшовиків про спільні дії проти петлюрівців. Об'єднані сили червоних і махновців розпочали наступ двадцять сьомого грудня і вибили з міста гарнізон петлюрівців. Ті завдали контрудару і тридцять першого грудня витіснили повстанців. п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Махно повернувся до Гуляйполя. За ним, похиливши голови, їхало близько двохсот вершників. Олексій Чубенко зустрів повстанців біля околиці і здивовано запитав: «А де ж решта війська?» Махно гнівно відповів: «У Дніпрі». Та військо батьки швидко відновилося. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бригада Махна досить успішно воювала з білими. п'ятнадцятого березня вона захопила Бердянськ, сімнадцятого березня – вузлову станцію Волноваха. При цьому махновці перехопили дев'яносто вагонів вугілля і близько ста вагонів зерна. дев'яносто з них з написом «Від батьки Махна» вони надіслали голодуючим Москви і Петрограда. Махно уклав угоду з більшовиками, але у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року порушив її. восьмого червня радянська влада оголосила його поза законом. Пізніше командування Червоної армії заявило, що Махно відкрив фронт для білогвардійців. Це була неправда. Махно не зумів закрити ділянку прориву у сто верст, але свою попередню ділянку утримував до середини липня. Під натиском білих восени тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія уклала з Махном новий союз. Коли на звільнених від білих територіях більшовики запровадили продрозкладку, Махно заявив: якщо товариші більшовики йдуть сюди з метою монополізувати Україну, ми скажемо їм «руки геть». восьмого січня Махно отримав наказ командувача чотирнадцятої армії Ієроніма Уборевича і члена Революційно-військової ради фронту Йосипа Сталіна виступити на польський фронт у район Ковеля. дев'ятого січня, не очікуючи відповіді, Всеукраїнський ревком оголосив Махна і його соратників поза законом. Між поріділим махновським військом і частинами чотирнадцятої армії почалися бої. Махно в той час хворів на тиф. Тим не менше в липні він відхилив пропозицію Петра Врангеля про союз проти Рад і до кінця вересня вів війну на два фронти. Його частини брали участь у штурмі Перекопа і звільненні Криму. Сам батька у наступі на Крим участі не брав, тому що двадцять восьмого серпня був важко поранений. Махно сподівався, що після закінчення боїв у Криму деякі частини Червоної армії перейдуть на його бік і можна буде розпочати новий етап боротьби за вільні ради. Однак командувач Південного фронту Михайло Фрунзе випередив батьку і знищив майже всіх махновців, які перебували в Криму. В грудні Махно сформував свою останню армію, котра нараховувала десять-п'ятнадцять тисяч чоловік. Його боротьба проти більшовицької диктатури та її контрреволюції тривала до двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Того дня переслідуваний Червоною армією і поранений Махно разом з сімдесятьма вісьмома відданими йому бійцями перейшов кордон з Румунією поблизу Ямполя. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Махно мешкав у Польщі, з тисяча дев'ятсот двадцять третього у Франції. Він часто і важко хворів. Помер у Парижі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році від туберкульозу.